А ми нашу червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Всім привіт! Це Соня. До Дня Незалежності Галка вирішила розпитатися в найменших франківців, за що і як вони люблять Україну. Також у нас є подаруночки для них від мережі аптек "Здорова Родина". Тож здоров'я вам і вашій родині. Погнали!
Я люблю Україну, тому що е, в Україні ростуть гарні квіти, гарна природа і гарні міста.
Того, що ми вдома. А ще за що, що ти мені даєш конфету.
За те, що Україна незалежна і вільна.
Я люблю Україну, бо вона найкраща. Я люблю Україну і я хочу садочок. За те, що вона красива, вона творча.
Ну, по-перше, у нас дуже ніжна мова. Я, я е, під час війни поїхала в Іспанію, там мій тато, там ужасно, там нечисто, там таке, ос- ну як це вам сказати, не так, як в Україні.
Я люблю Україну за її вільність, за її незалежність, за її силу, її дух і за її душевні цінності.
Ну, я люблю нашу країну за те, що ну, я тут народилася, я тут живу, ем, я ну, дивлюся на різні пам'ятники, на різні краєвиди нашої країни, і вони дуже гарні, користуюся українськими брендами різними.
Я люблю Україну за те, що герої нас захищають. Я люблю Україну за сокирки.
Омлет. Омлет. Тут в Україні круті омлети, так?
Да. Борщ.
Я її люблю, тому що вона класна, тут добрі люди і ну, тут дуже класно, тут дуже гарно.
Я люблю Україну, тому що тут живуть українці.
Тримай шарик. Тримай наклеєчки. Дуже дякуємо тобі.
Я люблю Україну і танки, і вертольоти, і літаки.
Тому що це мій дім і моя рідна країна.
Я люблю Україну, бо вона незалежна.
Я люблю Україну, бо вона моя батьківщина, я тут виросла. Я люблю Україну, бо тому що Україна багата за словами та вона захищає свою рідну мову. Якщо б ми свою країну не захищали, вона б вже давно згинула.
Клас, ти дуже класно відповіла, дуже дякуємо. Тримай, це тобі подаруночки. Давай п'ять. Дякуємо.
Дякую вам.